Доброго ранку всім. Мабуть, що у них тут гніздо. Так, починаємо з чаю. Зараз спокійно сядемо, напишемо списочок по бусу. І щоб ці думки викреслити взагалі з голови, ми будемо потім холоднокровно діяти по списку нашому. Почнемо з мотора, тому що поки він ще чапає і здатен возити собі запчастини, нас це влаштовує. Ми йому поміняємо мастило, поміняємо комплект ГРМ, поміняємо свічки накалу, охолоджуючу рідину, ремінь генератора. Здається, він міняний, тому що там якийсь в бардачку валяється додатковий. Схоже, що він працював, цей трошки свіжіший, той, що там стоїть. Ну, ми на нього все ж таки подивимося. От, власне, і все. Помпу так само. Коротше, обслужуємо моторчик, щоб він поки ще поїздив. На ньому є підтікання, тому я не сподіваюся на те, що він лишиться в такому стані. Просто зараз він має поїздити ще трошки. От. Ну і більш детально зустрінемось після чаю вже. Намагався я розгадати цю шараду, значить, цей ліхтар не працює, ми його міняємо повністю. Цей ліхтар у нас стоїть неправильно, він стоїть навпаки. Тобто він іде сюди, а ось цей іде туди. Коротше, отака шарада. Ми все це зробимо. Знімемо зараз оце убожество, цей бампер. Я спробую з ним щось зробити. Я не впевнений, що я зроблю, але ну, гірше я йому точно не зроблю. Можливо, порихтую, вийде щось. Працюємо. Номерний знак у нас тримається на такой херні. Понятне дело. Все тут тримається на клопах. Отлично. Нічого, це ми все висверлим. А тут у нас, здається, хтось живе. Або колись жив.